Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами проведемо дуже важливу розмову про те, без чого ми не можемо обійтися кожного дня, що нам дає життя й наснагу, здоров'я і силу. Що ж це таке? Щоб дізнатися, давайте відгадаємо загадку. Виріс у полі, на добрій землі, місце найкраще знайшов на столі. Правильно, дітки, це хліб. Розкажіть, який він? Свіжий, смачний, хрумкий, м'який, духмяний. У хліба є багато родичів, солодких та здобних, з маком та повидлом, різної форми та вигляду. Усі вони, малята, вам добре знайомі, бо завжди доречні і до сніданку, і до обіду, і до вечері. Давайте разом з вами розглянемо хлібні вироби і опишемо їх. Це батон. Він білий, довгастий із поперечними смужечками. Це булочки. Вони золоті, кругленькі, невеличкі. Це калач. Він засмажений, блискучий, присипаний маком. Це рогалик. Він формою схожий на місяць або серпик, присипаний маком. Рогалик солодкий, всередині у нього є повидло. А це каравай. Він святковий, оздоблений різними візеруночками з тіста. Дітки, а як ми можемо назвати всі ці вироби одним словом? Правильно, хлібні вироби або борошняні вироби. А хто знає, в якому магазині вони продаються? Правильно, у хлібному магазині або в булочній. А де ж росте, дітки, такий потрібний усім нам хліб? На полі, звичайно. На полі вирощують колоски хлібних злаків – жита, пшениці, ячменю. Але щоб такі колосочки на полі виросли, треба докласти чимало людської праці. Людей, які вирощують хліб, називають хлібороби. Давайте ж розглянемо, який шлях проходить хліб від лану до нашого столу. Хлібороби починають працювати ще навесні. Вони орють трактором землю і засівають зерно. Згодом із землі проростають зелененькі сходи. Вони підростають і викидають маленькі колосочки.
Потім колос росте і під теплом сонця та вологою дощиків набирається сил, наливається, достигає. Тоді хлібороби знову виходять в поле і починаються жнива. Комбайни косять колоски хлібних злаків. Потім колосочки потрібно обмолотити, перетворивши їх у борошно. А вже з борошна пекарі випікають смачний хліб. З давніх давен батьки навчали своїх дітей до хліба ставитися з великою повагою, берегти кожну крихту хліба, бо для того, щоб ми мали хліб на столі, треба вкласти багато людської праці.